Справу про ухилення від призову під час мобілізації розглянули у Кіровському районному суді Кропивницького. За інформацією прокурора Олександра Дячкова, підозрюваному 33 роки. Він з Кропивницького району. Чоловік попросив не показувати його обличчя.
Будучи визнаним придатним до військової служби у присутності працівників Кропивницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Міністерства оборони України відкрито відмовився від відправки у війська.
Чи зрозуміла вам суть обвинувачення?
Так, зрозуміло.
Чи визнаєте ви себе винним?
Так, повністю визнаю. 27 грудня був призваний вже на відправку і написав відмову.
За відмову від проходження військової служби прокурор просив для чоловіка покарання 4 роки позбавлення волі. Адвокат Роман Холоденко просив пом'якшити покарання, застосувавши іспитовий строк.
Обставини, які обтяжують відповідальність у даному кримінальному провадженні, взагалі відсутні. Обставинами, що дійсно пом'якшують покарання, це є щире каяття. Окрім того, він не проходив строкову службу за призовом, жодного разу в житті не тримав зброю.
Призначити йому покарання у виді позбавлення волі сроком 3 роки. Відповідно до статті 75 Кримінального кодексу України звільнити від відбуття покарання у виді позбавлення волі з випробуванням сроком 2 роки.
Адвокат пояснив, його підзахисний, попри випробувальний термін, може бути повторно призваний. Рішенням суду, каже, задоволений.
Я вважаю, суд виніс все-таки законне і обґрунтоване рішення.
Відмовився від військової служби через страх загинути, сказав Суспільному обвинувачений.
Просто в мене дуже багато знайомих і друзів, яких вже немає, які поранені, тобто, ну, які залишились інвалідами. Повністю задовольнив мене такий вирок.
Прокурор на рішення суду подаватиме апеляцію.
Рішення суду щодо звільнення особи від покарання з випробуванням, воно стимулює інших осіб до таких самих дій, щоб не служити в армії. І це є несправедливим по відношенню до інших військовослужбовців, військовозобов'язаних, які на даний час захищають нашу державу. Тому маю намір в подальшому подавати апеляційну скаргу і добиватися того покарання, яке я просив.
Апеляцію на вирок суду можна подати протягом 30 днів. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.